Росія робить з українських дітей терористів, вербує через телеграм-канали на підриви відділів поліції, ТЦК, адмінустанов, підпали авто військових та енергетичного обладнання і навіть на виготовлення вибухівки. Масштаби вражаючі, кількість завербованих дітей може сягати сотень і навіть тисяч. Наша Тетяна Доцяк з'ясувала, як російським спецслужбам вдається завербувати молодих українців, чому вони погоджуються на діяльність проти своєї країни і що самі вони розповідають про співпрацю з ворогом. Дивіться спецрепортаж.
Їм всього 15, і свої найближчі роки вони, скоріш за все, проведуть за ґратами, бо на замовлення російських спецслужб у мирному Харкові виконували диверсії й теракти, в той час, коли за 20 кілометрів звідси українські захисники виборюють їхнє право на свободу. Все почалося, як і у більшості, з пошуку роботи. На літніх канікулах хотів підзаробити, розповідає підліток. Мама померла, виховує батько, грошей не вистачає. Як і решта підлітків, з ким спілкуватимусь, просить не показувати обличчя і не називати ім'я. За порадою товариша приєднався до телеграм-каналу з пошуку роботи. Пропонували легкий заробіток. За 400 гривень розклеїти 6 оголошень про роботу для водіїв вантажівок. Наступне завдання складніше.
Надо розукрасити трансформатори. По типу Зеля там плохого, еще что-то.
На Зеленського, президента, так?
Да. Да. Вот. Ну, ми пішли розклеювати, розукрашити балончиками.
За цю роботу заплатили 1000 гривень і запропонували втричі більше за фото електропідстанції. Юнак не погодився, і прийшло четверте завдання вже з погрозами – підпалити трансформатор.
Скинув номер мого батька та сказав, що з ним стане дуже погано, якщо ти не зробиш це завдання. Мені прийшлося робити.
За це хлопцю обіцяли заплатити 10 тисяч гривень і наказали їхати на Сумщину для виконання нового завдання. Він відмовився, а невдовзі його та інших підлітків затримали, коли намагалися сфотографувати військову частину. А цю дівчину торік восени завербував друг. Запевняє, не знала, що він агент російських спецслужб. Мріяла поїхати за кордон, а він показав телеграм-канал, де пропонували заробіток.
Це були піджоги, такі як райвідділ, ТЦК. Я відмовилася від піджогів. Цим людям потрібна людина, яка може засняти і прослухати поліцейського, як йому дають взятку.
Вже тепер дівчина розуміє, то була легенда, яку вигадали вербувальники. Насправді вона мала здійснити теракт. Спершу сфотографувала 5 райвідділів поліції, потім біля одного з них встановила замаскований телефон з увімкненою відеокамерою. За це обіцяли $800.
І вони Сказали, що вони також ще до цього всього казали, що тут немає нічого поганого, тобто все добре, це не піджоги, це дуже часто мені повторювали.
У вказаному російським вербувальником місці на дівчину чекав пакет, який треба було залишити біля райвідділу поліції. Запевняє, не знала, що насправді забирає вибухівку.
А так як йшла ще відеофіксація, вони бачили, хто виходить, ну, хто заходить. І по їхньому зову, так можна сказати, я потрібно була покласти той пакет в урну.
За кілька годин росіяни дистанційно підірвали бомбу. Ось на порозі стоять люди. Якби рвонуло на секунду раніше, були б жертви та поранені. Через 2 дні дівчину затримали співробітники СБУ. Обіцяні гроші їй ніхто не заплатив. А цей юнак торік у грудні на замовлення російських спецслужб за наданими інструкціями виготовив вибухівку з дистанційним підривом, начинену уражаючими елементами. Встановив відеокамеру навпроти райвідділку поліції і заклав вибухівку.
Мне не хотелось, чтобы там бомба эта сильно кому-то навредила.
А чому на тому етапі ти не відмовився від цього?
Потому что мне было страшно, что ее как бы у меня могут в руках взорвать. Потому что я ее сделал, и она была уже, ну, активирована.
Хлопець дивом сам не загинув, був за 100 метрів, коли росіяни задіяли вибуховий пристрій. Він утік до Києва, там його і затримали співробітники СБУ. Обіцяні 8 тисяч доларів йому ніхто не заплатив. Всі історії з вербуванням підлітків схожі, розповідають у Харківській обласній прокуратурі. Діти шукають легких грошей, а по той бік працюють професіонали, які знаються на психології і використовують різні способи вербування – від підкупу, дружніх розмов до залякування. Загалом харківським правоохоронцям відомо про 24 дитини, які виконували завдання на замовлення російських спецслужб, передавали місця дислокації підрозділів Збройних сил України, підпалювали автомобілі військових, влаштовували диверсії і теракти. Наймолодшому 12 років. 13 підліткам оголосили підозри, судять вісьмох дітей.
На сьогоднішній день я можу констатувати, що всі злочини, які були скоєні даної категорії, ну, розкриті на 99%. І, на жаль, знову ж таки, для наших дітей це буде мати негативні наслідки, перш за все, з точки зору подальшої життєвої перспективи.
Масштаби вербування Росією українських дітей шокують. За даними Головного слідчого управління Національної поліції України, тільки з початку цього року на всій території держави українські діти вчинили 17 терактів. А загалом з березня минулого року, відколи Росія почала вербувальну кампанію, підпалили 407 автомобілів українських військових, 15 ТЦК, 143 релейні шафи, 42 пошти і 23 сільради, а також скоїли 9 диверсій проти Нацполіції. За такі злочини їм загрожує тюремне ув'язнення. Прокурор закликає дітей, які потрапили до пастки вербувальників, повідомити про це дорослим, рідним або правоохоронцям, щоб уникнути жахливих наслідків і, головне, зберегти життя. Адже є випадки, коли росіяни підривають виконавців своїх завдань. Не радять зв'язуватися з російськими спецслужбами й ті, хто вже потрапив На їхній гачок.
Я бы мог сказать, что оно вообще того не стоит. В СИЗО еще попасть или в тюрьму, оно вообще, ну, лучше эти деньги заработать как-то честным путем.
В прокуратурі наголошують, російським спецслужбам також не вдасться уникнути покарання. Вербування дітей заборонено міжнародним правом. Це воєнні злочини, які не мають терміну давності. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Далі в марафоні випуск новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. У Чернігові ліквідовують наслідки атаки шахедом. Нагадаю, вночі російський дрон поцілив у п'ятиповерхівку. Це відео опублікувала поліція області. На ньому видно пожежу і діру на місці двох поверхів на розі будинку. Рятувальникам вдалося пробратися до завалів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Евакуювали літню жінку. За даними міськради, дві квартири зруйновані, 12 пошкоджено. Також понівечені припарковані поруч автівки. Обстеження триває. В іншому мікрорайоні міста пошкоджено приватне домогосподарство та автомобіль. Поліція фіксує наслідки російської атаки. На Харківщині одна людина загинула, троє постраждали, зокрема два підлітки. Росія напередодні вечора атакувала Ізюм ударними безпілотниками. Є три влучання в приватний житловий сектор, повідомили в ДСНС. Сталася пожежа, яку оперативно ліквідовано. У Харківській обласній військовій адміністрації заявили, за попередньою інформацією, окупанти атакували дроном «Герань-2». 67-річна жінка дістала уламкові поранення, від яких пізніше померла у лікарні. Двоє 17-річних хлопців та ще одна літня жінка госпіталізовані. Росіяни не мають визначати характер гарантій безпеки для України. Про це на брифінгу заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав у питаннях щодо миротворців чи можливого задіяння п'ятої статті НАТО не давати пас Росії, бо з юридичної точки зору вона не має права втручатися в ці процеси. Зеленський переконаний, що партнери мають посилювати українську армію, яка з часом стане запорукою безпеки всієї Європи. Він закликав збільшувати військове виробництво та розвивати технології. Таким чином можна за менший час убезпечити весь європейський континент.
Ми розуміємо, всі розуміють, що можна сьогоднішніми темпами посилити Україну і Європу за 5 років. Ми вважаємо, що це дуже довго, і вважаємо, що небезпечно. Ми показали, в час війни може бути швидше. Партнери погоджуються з нами, що можна це зробити за 3 роки, але це треба всім рухатись дуже сильно.
У російському місті Туапсе продовжує палати нафтопереробний завод, який було атаковано в ніч проти п'ятниці.
Як повідомляють російські ЗМІ, над гасінням пожежі працюють наразі майже 200 вогнеборців та понад 50 одиниць техніки. Моніторингова група «Кримський вітер» опублікувала супутникові фото, на яких видно, що площа пожежі розширюється. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомило, що завод у Туапсе атакувала саме українська ракета «Довгий Нептун». Українські військові поки цю інформацію не підтвердили, однак напередодні президент Зеленський прозвітував, що ракета «Довгий Нептун» дальністю 1000 кілометрів саме пройшла випробування і була успішно застосована в бойових умовах. Курщина сьогодні щоденно в новинах. Останніми днями там досить складно тримати оборону, тож багато чого залежить від наших переваг у небі. Саме тому дронарі 80-ї Галицької окремої штурмової бригади, які працюють власне на Курському напрямку, оголосили збір на потужне повнопривідне авто, щоб можна було більш оперативно маневрувати і вчасно опинятися там, де потрібні їхні вміння та навички. Хлопці проводять аеророзвідку і нищать ворога з неба. На два екіпажі в них одне єдине авто, та й те нині на тривалому ремонті, тож машина потрібна наче повітря. Ціна питання 400 тисяч гривень. Бійці 80-ї Галицької окремої штурмової бригади сподіваються на нашу допомогу і нагадують, що кожна гривня зміцнює ЗСУ.
Бажаю здоров'я! До вас звертаються бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Наш екіпаж аеророзвідки потребує допомоги від небайдужих людей, і тому ми оголошуємо збір на автомобіль. Завчасно вдячний кожному, хто долучиться до збору. Слава Україні! Героям слава!
Ще четверо українських дітей в рамках ініціативи Bring Kids Back UA повернулися на підконтрольну Україні територію. Це рятувальна місія для кожного підлітка, шанс на гідне життя. Адже для Росії вони потенційний мобілізаційний ресурс. Дітей насильно змушують відвідувати мілітарні організації, одинадцятикласникам розносять повістки. Але завдяки Save Ukraine вже невдовзі зможуть здійснити мрію піти в українську школу ще чотири дитини.
Я ожидаю своего сына. Последний раз мы виделись с ним 24.02.22.
Це батько одного із підлітків рахує хвилини до зустрічі після 3 років розлуки. Потяг із евакуйованими дітьми саме прибуває на залізничний вокзал Києва. Втім, показати обличчя врятованих та їхніх рідних не можна. Це небезпека для родичів, які залишились в окупації.
Моя дитина залишилася сиротою. І чоловік, як рідний дядько, як хрещений, вирішив взяти опіку. Я погодилася, так як розумію, що дитину потрібно рятувати.
А це вже історію іншого підлітка розказують його тепер найрідніші люди. В окупації осиротілу дитину хотіли віддати на усиновлення росіянам. Це просто диво, каже тітка, що його встигли вивезти.
Скільки випадків депортації всього, коли дітей просто викрадали, забирали і, ну, а це кровинка.
Доки він їхав, це були безсонні ночі просто.
Врешті обіймами та сльозами завершується чергова місія із вивезення українських дітей з тимчасово окупованої території. Порятунком займалась команда організації Save Ukraine. Часу, кажуть, було обмаль, адже за хлопцями-підлітками росіяни влаштовують полювання.
Все, кто достигают совершеннолетия, привлекаются в ряды российской армии.
17-18 років починають роздавати повістки ворожа армія, і ми дуже боялися того, що його можуть забрати туди в армію.
І це красномовний доказ, як наших дітей Росія готує до війни проти України. А починається усе появою додаткових уроків в школі.
Сказали там определенным людям прийти в школу, и типа была подготовка к Зарнице 2.0, типа, ну, соревнования. Там были медицинская там помощь, искусственное дыхание, турникет налаживали, разборка автомата и, ну, и патронов там, разборка и сборка, и еще там строевой шаг.
Агітують до вступу в російську армію, дають міряти форму, а після роздають повістки. Тих, хто не згоден, залякують.
У меня знакомый был, к нему эти приходят вояки, там где-то человек пять. Узнали то, что он не делает документы, в школу не ходит. У него там были какие-то посты за Украину. Подставили этот дуло автомата, говорят, еще раз такое будет, типа, будет хуже.
Щоб не отримати російський паспорт, підлітки змушені йти на крайнощі. Хтось зачиняється вдома,
Він ці півтора роки він не виходив на вулицю.
а хтось оминає російську школу. Але якщо таких виявляють у помешканнях, солдати влаштовують обшуки, б'ють та калічать батьків, погрожують штрафом і не тільки.
Вони пугали нас, що посадять на яму, якщо ми не зробимо паспорт, или будемо теж цей штраф платити.
Росія сприймає українських дітей за потенційних мобілізованих, тому так важливо боротись за повернення кожного та кожної. Але цей процес зараз надскладний.
Наших дітей змушують ненавидіти Україну, Європу і весь цивілізований світ. Це все воєнні злочини. Через таке проходять наші діти. 1,6 мільйонів українських дітей, які опинились за 11 років на окупованих територіях і в Росії. Вони стали здобиччю Путіна. Країна, яка робить дітей солдатами, не хоче миру. Росія хоче війни і кровопролиття.
Наразі з російського полону забрали лише понад 600 неповнолітніх, тож доля депортованих та залишених в окупації українських дітей має бути пріоритетним питанням під час переговорного процесу. Адже тільки так вони не стануть воєнною здобиччю, кажуть ті, хто, ризикуючи, повертає дітей додому. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Дві трагедії, один почерк знищення. 1942 року Голокост у Бахмуті, 2022 місто стерте з лиця землі російськими окупантами. Історія, що повторюється, та біль, який триває. Саме про це виставка «Бахмут. Обличчя геноциду 1942-2022», що відкрилася у Львові. Організатор експозиції – Національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр. Які роботи представили митці та що найбільше зворушило душі відвідувачів? Дивіться далі.
От немає ні криші. Вот это углові і вот это, що воно на просвіт все просвічується. Згоріло.
Пані Ірина показує фото свого будинку, в якому вона прожила чи не все життя. Тепер там лише чорні стіни. Для Ірини і ще сотень тисяч жителів Бахмута ця виставка не просто мистецький проєкт, а болісне нагадування про зруйновані домівки, втрати і неможливість повернутися додому.
Дуже хвилююсь, коли взагалі це бачу і стискаюся з минулим, з своїм життям. Я там народилася і там стільки років і працювала, і зараз нічого немає. Це дуже тяжко.
На виставці зібрали документальні фото та відео сучасної руйнації Бахмута, а також архівні матеріали та історичні кадри Голокосту 1942 року. Тоді нацисти розстріляли понад 3 тисячі мирних жителів містечка, більшість яких була євреями.
Досить мало хто із людей знав історію, яка там відбулася в 42-му році щодо, відповідно, вбивства євреїв нацистами. І коли ми подумали, то ми розуміємо, що на сьогоднішній день говорити про минуле і не думати про те, що відбувається зараз, кожен з нас не має права.
Експозицію побудували так, щоб кожен міг відчути масштаби трагедії. Поруч зі сучасним Бахмутом, зруйнованим Росією, архівні кадри злочинів нацистів у 1942 році. Ці два періоди розділяють десятки років, але суть одна. Архівні матеріали для виставки надав Бахмутський краєзнавчий музей.
Тема болюча, надзвичайно важлива із громадської точки зору, і саме у плані порівняння подій, які відбувалися 80 років тому у Бахмуті, і повторилися, на жаль, під час сучасної російської агресії.
На відкритті відвідувачі побачили унікальні відеороботи німецького митця Клеменса фон Ведемеєра, чий дід був офіцером вермахту і одним з тих, хто окупував Бахмут, тодішній Артемівськ. Участі в масових вбивствах там він не брав, але фільмував наступ свого підрозділу.
Він був аматором, відеографом, в нього була камера, І він документував весь шлях свого підрозділу від Бельгії до Бахмуту. В кінці 42-го він демобілізувався. Ці відео поїхали з ним, вони зараз знаходяться в національних архівах Німеччини.
Серед робіт є і арт та відеоінсталяції Михайла Алексеєнка. Через свої символічні роботи він намагався донести біль поколінь. Одна з них зветься «Пролиті сльози». Автор пояснює, це безперервний ритм пам'яті, що ні на мить не стихає. Кожна крапля нагадує про тих, кого вже немає.
Кожен день ми втрачаємо людей, втрачаємо територію. Ось, але з іншого боку, коли ми бачимо там своє відображення, відображення іншого, підходимо, ми розуміємо, що ми живі. І тобто пам'ять про загиблих можуть нести тільки живі.
Виставка «Бахмут. Обличчя геноциду 1942-2022» уже побачили в Києві та Литві. У Львові вона пробуде до 30 квітня. Далі експозицію представлять в інших містах, щоб показати світові правду про дві трагедії Бахмута і зберегти пам'ять про живих. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.
Європа планує створення власної супутникової мережі, щоб мати можливість самостійно отримувати розвідувальні дані. Про це заявив комісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс в інтерв'ю Financial Times. Таким чином прагнуть зменшити залежність від американських технологій та політичних рішень. Адже нещодавно президент Дональд Трамп на деякий час призупинив обмін розвідданими з Україною, тож і європейські країни від цього не застраховані. За словами єврокомісара, необхідно зміцнювати розвідувальні можливості, бо це важливо для безпеки. Нова супутникова мережа працюватиме на низькій навколоземній орбіті, зможе відстежувати цілі та координувати військові дії з оновленням даних кожні 30 хвилин. Сполучені Штати можуть запровадити нові візові обмеження для громадян понад 40 країн. Про це пише New York Times. За даними видання, американський держдепартамент спільно зі службами безпеки вже розробив відповідний список. Країни поділили на три категорії – червону, помаранчеву та жовту. До першої війшли Афганістан, Венесуела, Іран, КНДР, Сомалі, Сирія. Їхнім громадянам хочуть повністю заборонити в'їзд до Сполучених Штатів. У помаранчевій категорії, зокрема, опинилася Росія і Білорусь. Для таких країн в'їзд буде дозволено лише заможним діловим мандрівникам, але не пересічним туристам або мігрантам. Понад два десятки держав у жовтій зоні. Вони ще можуть уникнути обмежень, якщо протягом 2 місяців виправлять недоліки, які висуне американський уряд. України в жодному списку немає. Але на початку березня президент Дональд Трамп підтвердив, що тривають дискусії про збереження тимчасового права на перебування у Штатах українців, які переїхали туди через війну. Остаточне рішення можуть ухвалити у квітні.